Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже чудовим деревом, яке називається дуб. Подивіться, дітки, у дуба є коріння внизу, далі йде стовбур, а від стовбура відходять гілочки. А на гілочках ви бачите красиве листячко, воно таке, дітки, різне, бачите? Дуб, дітки, зацвітає самим останнім весною, а листячко жовтіє в нього пізніше всіх дерев і опадає десь у жовтні місяці. Подивіться, вже багато дерев стоять уже, як ви бачите, без листя, да? А на дубові, подивіться, пожовтіли листочки, і вони як прапори на вітерку, бачите, в різні сторони нахиляються. Дуб, діти, це дуже чудове дерево. Дуб, дітки, люди шанували з давніх давен. Дуб – це символ міцності, символ здоров'я. Тому на Україні це дерево дуже шанується. І раніше, якщо люди зрубували це, це дерево, то їх завжди настигала кара. В сім'ях, де народжувалися хлопчики, дітки, біля хати садили дубочки. Дуб дуже корисне дерево, дітки. В нього все корисне. І листя корисне, і кора корисна, і ось такі жолуді. Подивіться, ось у мене в ладоньці, бачите, жолуді. Це його плоди. Дуб міцний дуже, тому з дуба роблять меблі. Раніше робили і лодки, використовували це дерево. А ще, дітки, дуба цінна кора. Кору, дітки, висушують, потім заварюють і е, полоскають ротик, якщо є запалення десен. Якщо хворіє шлуночок, теж можна заварювати листячко дуба і пити відвари. А жолуді, діти, дуже корисні. Їх дітки дуже люблять тваринки, особливо поросята, свині дикі в лісі. Вони їдять жолуді. А раніше люди, коли не було борошна, дітки, то із жолудів мололи муку. Із цієї муки пекли вироби, так як ми сьогодні печемо хліб, печиво, ось так раніше робили люди. А ще, дітки, із дуба Робили раніше кофе. Як бачите, дітки, дуже гарне дерево, причому дерево довгожил. Росте воно дуже багато років. І шістсот, і сімсот, і навіть в нас на Україні є такі дерева, яким уже більше тисячі років. Отож, дітки, шануйте дерева, вони дуже корисні. І коли у вас болить голова, то можна підійти до дуба і постояти. Кого тиск, теж можна погуляти біля дуба, постояти під дубом, обняти його. І це вам дуже допоможе. До побачення, малята!